Привіт! Ви знаходитеся на каналі Super Kitai. І я вам зараз розкажу один нюанс на рахунок SJCAM 4000 Wi-Fi і як можна здешевити його покупку. Коли я купляв, це оригінальна камера з функцією Wi-Fi, я заплатив 96 доларів. Також я ще заказував чорну і комплект 2, в який ходить ще одна батарея, монопод, кріплення на дзеркало і зарядка для щоб в машині заряджати. Мені це все обійшлося в 96 доларів. Ну, як ви бачите, зараз йде знижка. От, тоді такої можливості не було. Камера прийшла, все хорошо запаковано, все хорошо, але є пару нюансів. І це вже йде, в принципі, претензії не до продавця, а іменно від виробника. Давайте подивимося, які характеристики тут заявлені, і зразу я вам буду розказувати всякі нюанси. По-перше, кут камери тут написано 170 градусів. Апріорі це неможливо, і в тій камері аж нема далеко 170 градусів, там приблизно є кут обзора є більший. От, виглядає це гарно, ну там 120 градусів, точно не 170. Другий нюанс, що тут заявлено, тут не пише, грубо кажучи, при розрішенні 1080p знімає 30 FPS, і тут ще десь писало, що при 720p може знімати і 60 FPS. Як я більше дізнався про цю камеру і сам перевірив, не знімає камера стільки, вона... А, може вони вже і зняли його з описання. Ну, грубо кажучи, там писалося, знімає 60p. В реалі знімає 30p і просто дублює кадр. GoPro, наприклад, може знімати на 60 FPS, тобто 60 кадрів в секунду, і це досить круто. От, тут написано, бачите, 720p, 60 FPS. Це неправда. Знімає 60 FPS, тобто знімає 30 кадрів на секунду і просто дублює. Дальше. І що мене найбільше розчарувало, що ця камера досить погано записує звук. Звук записує, але так як тут нема можливості входу мікрофону, тут взагалі ніяк не вийти з цієї ситуації, і звук дуже паршивий.
Чи близько знімати, чи здалеку. Я розумію, що ця камера створена, щоб знімати події в русі, якийсь екстрім, природу, музику накладувати, ну все одно знімає вона паршиво. І що ще саме цікавіше, фотографії виходять паршиві. І тут нема 12 мегапікселів, тут ну, 3, ну 5 максимум. Днем фотографує і знімає камера добре. Вже коли йде сутінки, вечір, камера знімає досить непогано, але фотографує паршиво. І, в принципі, мені це все дуже не сподобалось, тому що, в принципі, за таку ціну, як оригінальна камера, наскільки вона розпіарена, мені стало, скажімо так, шкода. Повертати я не хотів, гроші, ну, товар відсилати так само. І я відкрив спор і почав доказувати продавцям, що камера не відповідає заявленим характеристикам, і я їх попросив компенсацію. І вони не хотіли давати мені компенсації, і я вирішив трошки схитрувати. Я відкрив спор, і я сказав, що камера просто не записує звук. Я зняв ще відосик, отут написав, що камера не записує звук, нема стільки мегапікселів, кут обзору далеко не 170 градусів, 60 кадрів в секунду не знімає, коротше, фуфло. Да? От. І була досить така, ну, недовга, десь 5 днів переписочка, то вона мені писала, то я їй писав. І ми дійшли до того, що, в принципі, я сказав, вони, в принципі, от погодились, кажуть, відсилайте камеру назад, ми вам нову камеру дамо, або гроші вернемо, або частково компенсуємо. В принципі, мені нормально, і щоб компенсували кошти. Я сказав, що для мене 20 доларів це нормально. Вони сказали, <laughs> вони почали бідкатись, казати, що їм теж треба щось заробити. І я кажу, ну окей, на 10 я не погоджуюсь, а вони запропонували 10 доларів. Я кажу, давайте 15. І вони погодились на 15 доларів. Це ще є все в процесі, стадії возврата. Тобто вони погодилися 8 числа, сьогодні 13 число, і я думаю, через пару днів мені кошти назад вернуться. І можна сказати, що мені камера обійшлася в 70.
Ой, 80 доларів. Фу. <laughs> Так, я вибачаюся, камера мені обійшлася в 80 доларів. Ну і, в принципі, я думаю, що це є досить достойна компенсація. Ну, як вам сказати, камера хороша. Якщо ви хочете знімати свої там покатушки на велосипеді, на лижах, будь-який екшен, да, камера супер, кріплення теж досить непогані. Проте, якщо знімати, наприклад, я взагалі думав, може обзорчики знімати з цієї камери, вона далеко не підходить. Так, де ж вона є? От. Далеко не підходить для цієї функції. І, якщо чесно, зараз навіть не знаю, що з цією камерою робити. Ну, думаю, я якось її в побуті пристрою. От так. Ну, в принципі, як, може це і не дуже чесно, але все-таки я думаю, що китайці і так на нас досить нормально заробляють. І тут нічого такого не бачу. Тобто, якщо ви хочете також здешевити, ви можете сміло відкривати спор, казати, що камера щось не так, доказувати свою думку. І вони бояться за свою репутацію. Да, от цього продавця є дуже багато, вже більше 13 тисяч продаж, і досить високий рейтинг 99,4. І вони цим рейтингом дуже дорожать. От. І якщо казати, що там ми відкриваємо спор, залучимо адміністрацію, от, погані отзиви, ще якщо написати, що ви відеоблогер, я зроблю відеоблог, що вас ніхто не буде купляти, а буде купляти дуже мало. Вони, ясне діло, підуть на уступки і вам компенсують, ну, скільки ви вже домовитеся. От. Ну, в принципі, в мене все. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал. Ще вас чекає багато цікавих відео про Аліекспрес.